Друзячки, всім привіт! Значить, е, розказую, що я хочу. Я хочу поставити акумулятор, е, прогріти його, запустити, хай трошки поробить, очистить ковш від сніга, від грязі, де там що поналипало, і заїхати в ангар, підкинуть мені треба трошки ячмінь туди в кучу. Ну, то есть в ангарі убрать з-під ворот, там така е, куча длинна понад стінкою, її толкнуть туди дальше, освободить місто і трактор ставить там в ангарі, вже ж половина ангара свободна, а машину ставить сюди під навіс. Чого? У нас зараз два дня це йде дощ, і сьогодні йде дощ, ну вже зараз починає замерзати, на металі замерзає. І передають двадцятки морозу, двадцять, двадцять два, двадцять чотири. І то есть, машину не хотілося б, щоб всю в льоду, в снігу вона буде, а так тут буде нормально. А там я підкину пшеничку, мені удобно буде брати, робити. Ну і заодно тракторець перевіримо, чи запуститься. Після останнього разу, як ми ним робили при морозах п'ятнадцять, шістнадцять, чотирнадцять, що було? Я чистив сніг, випало багато сніга і поч-, почувствував, десь пропадає тяга. Даю газу, там тяну сніг, е, лопатою, а він бу, ман-, менше обороти їде. Даю газу, бу, ну то есть фільтра почали забиватися парафіном. Не фільтра, а маленький перший фільтр, а другий основний здоровий, чистий як сльоза. А маленький почав забиватися. Я зараз, короче, е, мороза ж немає, получається вчора, позавчора і сьогодні така плюс один, ноль, плюс один, то есть я думаю, все буде нормально. Ну і загонимо його в ангар, а там трошки будемо вже дивитися. Короче, починаємо. Ставлю акумулятор. Зараз його поставлю. Ключі я взяв, акумулятор я зняв тоді, як ото морози були. Бо думаю, ну його нафіг. Так. Отак. І лізем туди. В ангарі там уже заїхати можна. Поставимо этот. Уберемо мішки. Ну я покажу, зараз поїду в ангар, я все покажу. Хай цей буде тут, а картоночка закриває е, радіатор, щоб швидше нагрівався.
Будемо запускати і піду, поки буде грітися, піду ключ візьму. І затягну на, на тринадцять ключик надо. Так, пробуємо запускатися. Тут все хай буде відкрито, хай поки гріється, поки я бігаю потім по ключам. Ну що, мій друг? Я даже без спіралі, без нічого, просто жик зразу і все, зразу. Не грів нічого, прикиньте, як запустило. Отак, друзячки, зараз я позатягую все. Ремень десь пищить. Не знаю, чого він пищить. Ось оцей у мене фільтр забився чуть-чуть, ну вообще трохи. А той, вон прозрачний. Той нормальний, бачите? А ключ мені треба оцю на тринадцять оцю реєчку за, затягнути. Сейчас затяну. І все, і будем, і будем работать. А солярка, ось бачите, де парафін, чуть-чуть внизу. Ну а так. Коротше, хай гріється, зараз будемо Віку визивати оператора, хай знімає, будемо закидувати зерно. Акумулятор я затягнув. Сейчас тут відкриваємо, порядок наводимо. І оцю, оцей хвостик підтягнути сюди. Щоб отут осталось місто для трактора осталось. Ну, а машину вже туди. Що в нас зробили опять ми з Вікою дві двісті п'ятдесят корма і даємо. Бачите вже скільки вибрав. Оце ж треба трошки ближче мені підсипати. Трошки ближче сюди підтягнути, а потім трактор буде тут, а завів.
Поняли? Я так все потихеньку зараз все зробимо. Мішки сюди. Я ще ж переживаю, морози передають, оце ж двадцятки. Сніг весь розстав. У мене ж пшениця в полі була вкрита снігом, їй було все одно. А зараз оце сильні морози, но з сьогоднішнього дня передають, що піде сильний сніг е, цілий вечір, цілу ніч і завтра цілий день. Тобто до крепких морозів должно пшеницю в полі повністю накрити. Я думаю, буде нормально. А ви скажіть, як опитні фермера, я думаю, так чи ні? Ну і зараз попробуємо, як воно ж покаже, як ми будемо підкидувати, допустим, по сезону. Ось привезли, допустим, е, газон чи там зіл пшениці приїхав, як ми будемо підкидувати його, мені інтересно самому. Зараз все зробимо. А тут я мішаю е, свиноматкам з вітамінами. Даю пшениця, ячмінь без отрубей, ну треба отрубів купити. І вітаміни. І оце в мене віддільно мішалки для свиноматок. Ну, більше пустих мішків ото. А мішки ж, допустим, если начинаем мы дробить нову партію, а там осталось кілограм п'ятсот, була тона, то забрали мішки, поставили, допустим, там в углу, а потім робимо нове, а те з мішків даємо. Перва. Ну а так. Правда, льод. Віка боїться, як я буду їхати по льоду, спускатися. Ну, зараз попробую, я думаю, нормально все буде. Так, а мастерок я Вік не взяв, да?
Я просто там не видно, скільки я ковки этот, надо, нема привички. Зараз отак буду пробувати.
Ну і нашу туди. Надо сюда.
А я попробую наверх.
Як?
Ну що? Ну не видно, не, нема привички. А толкає, да? Да хорошо толкає. Дурі хватає, о. Де хорошо розмішало, да? Коль, бери і. Ну, а це потім лопатой. Отлично. І тут машина буває і висоп на нову затягнути. Ковши висипай, ковши висипай. Просто нам далеко ж теж не треба, нам треба, щоб шланга доставала. А зараз ще край підтягну. Я думаю, нормально буде. Привички нема, друзячки, нема привички. Давай.
Бачите, получається погано, що я заїжджаю знизу, а ковш треба опускати. Нерівна площадка, в ангарі буде хорошо. Сейчас ще пару раз і все. Лопати підгребу.
Ну, а так на кучу закидувати, дай.
Ну, вже лучше.
Уже лучше, да, воно э, постепенно, ну, уже сейчас начинаю понимать, тут ковш де, де що, де этот. Диви, як хорошо. А так на кучаку закидувати, да?
Ну да, ти вчися, я піду обід готувати.
Диви, два, два з половиною метра, бач, кучу робить. Ну да, так, отак. Ну ось тобі вже підгорнули. Зараз лопати позачищаю і, грубо говоря, все. Е, тракторець можна ставити. Тут хай стоїть, зараз вигоню його, попідчищаю лопатою сніговою, широку візьму.
Він просто те предстарт.
Да, предстарт просто для поросят. Зараз дамо йому. Так як.
Боря.
Ось, бачите, оце ж він у мене просить постійно. На, Бор. На. Опа. У нього спеціальна баночка така мерна. Мерну даю йому, і він ото пристав їсть. Ну от хорошо. Да, це вже пожорстче. Отак же ж на кучу і навалювати, навалювати. Воно і хорошо, виходить, челюсний ковш е, толкає передню часть, а цей ковш основний, основне толкає, дуже удобно. Отак жик, жик, піднімаш, піднімаш і сталкуєш, сталкуєш вгору. Оце ще пару раз, да?
Та не надо, зачем його ж оттуда брати. Ми ж дробить будемо.
А, ну да. А, ну да, тут уже, в принципі, вже і виїжджати на дощ не хочеться, мочить його.
Та не надо на голову.
Ну, дури в ньому, конечно, пре просто. Я ще так щадящий режим. Ну, бачите, по солярі даю копоті, ніде нічого, все чітко. Все хорошо. Друзяки, ну що, що могли, те показали. Всім спасибо за перегляд. Не забувайте, хвости вверх, все вверх. Ну а ми учимося робити е, так, як професіонали роблять. Постепенно, не спеша, уже ми в ангарі своїм трактором, своїм погрузчиком толкаємо е, так, як скільки хотіли. Да, легко. Я бачу, якщо висипати газон і підгортати на гору, що нам саме головне треба. Елементарно. Висоти хватає, щоб я подавав, висоти повністю з головою хватає е, під два метри. Отлично. Можна і вище толкати. Ну, то есть не зразу все.
А так не судіть строго, тому що я тільки це перший раз толкаю зерно за всю свою жизнь. До цього я толкав сніг чистив, а зараз зерно. Так що е, не пойму я ще в кабіні, не пойму, не орієнтуюсь. Е, Печка гріє дуже хорошо, тепло, все отлично. Всім спасибо і всім пока.